Слава Україні та слава українським жінкам. Я виходжу зараз зі свого готелю. Е, вже друга ніч на курорті. Боже мій, це якийсь вау. У нас просто була дуже погана погода, ви бачили метеор, у мене не було настрою нічого знімати. Вчора відправились мої на Олімп, не зібрались, я знайшла машинку, по собівартості їх відправила. Сьогодні відправлю ще два рази таку машинку, вони поїдуть на Олімп. Ну це просто неймовірно. Зараз йду на сніданок. А я тебе рассказывала, как я встретилась с украинцами вчера? Ты на дегустации не была. Я пошла на дегустацию с туристами, вижу украинский автобус, водители. Я подбежала, говорю, вы кто, вы что? Аккорд львовский. Я такая, оп, оп, взяла контакт, поговорила с сопровождающей. Они против объединения, у них группа максимум двадцать пять человек. А, не против из-за того, что Беларусь, а против из-за того, что у них цена на Афины сто евро, у нас пятьдесят.
Да ладно.
У них Скиафос семьдесят, у нас пятьдесят.
А почему так?
У них Олимпис по сорок, у нас по двадцать. Они берут не количеством, а ценой. И если мои пойдут к украинцам, если кто-то скажет, что у нас экскурсии стоят две копейки, могут, да, скандал.
Мгм. Проблемы.
Тогда вы четвером к Александру, да, а вы вот сюда, проходите.
Спасибо, здравствуйте.
Оплачивать им, да? Деньги отдавать куда?
Нет, мне, да.
Вам? Ага.
Сейчас?
Сейчас?
Нет, потом.
А, потом. Все понятно.
Потом буду еще на часть собирать, успокойтесь.
Первый снег на Олимпе вчера выпал.
О, я отдам сразу.
Хорошо.
Угу.
За сейчас.
Угу.
Хорошо. В обед будете тоже нас проведете, да?
Конечно.
Спасибо.
пятнадцать ноль ноль ровно?
Да.
Хорошо.
Постара... Постараемся. Нам надо будет в два вернуться.
Боже, як красиво. Вчора ми зібрались з туристами в ресторані, потім у них в номері. Нас було тільки четверо, потім шестеро. Ну, взагалі весело дуже сильно. Е, і що я хотіла сказати. Це насправді найтяжча група сезону. Але найобідніше те, що я намагаюся зробити свою роботу в п'ять разів більше, чим я її робила для класних туристів. Просто не знаю, може, щоб виправдатись. Ще я розумію, що цим людям ну, вже ніяк не покажеш свою роботу, тому що все одно ти гамно, да? Е, тому Не знаю. Придумала я з цим Олімпом, тому що зараз ми одні. Ми одні на курорті, більше нема з ким об'єднуватися. Тут не продають бариги екскурсії. Тут вже нічого немає, нічого не працює. І я намагалась просто знайти якийсь вихід, я знайшла з машинками. Дякувати Богу, все вчора на Олімпі було супер. Е, і вони приїхали щасливі, довольні. І зараз їде друга партія. Обідно те, що ми могли поїхати на автобусі. Ні, блядь, їм надо.
Оксана, ты фоткаешь, а не снимаешь.
Так я и фоткаю. <laughs> Вы не путайте нас.
В Греції дуже велика проблема з безхатніми тваринами, що коти, що пси, а це ми бачимо біля самої вершини Олімпу.
А вот это лучший момент.
І так, у нас вже було на Олімпі декілька фотопауз, а зараз ми приїхали до старого монастиря Святого Діонісія. Насправді я в такі місця не ходжу, не заходжу ні в монастирі, ні в храми, не в церкви, але ну, це варто побачити один раз просто. Краса, та й годі. Тут е, даються при вході спіднички. Е, якщо не прикриті там коліна, плечі можна взяти. Безкоштовно. А ми ніколи сюди не приїжджали, тому що автобус би не доїхав по таким стежечкам. А зараз на машині ми приїхали і ми можемо побачити красивезні, красивезні види. У-у-у. Зараз, мені здається, ми підемо кудись туди гуляти пішком. Не хочу, но надо. І так, в принципі, шлях дуже швидкий, якщо не відволікатись, якщо йти швидким темпом, п'ятнадцять хвилин, і ми на місці. Ми прийшли перші, зараз фотографуємось. Вперше я побачила печеру Святого Діонісія, і зараз будемо тут набирати водичку. Тут навіть є якась капличка, священне місце. О, Боже мій, це щось прекрасне. А наших туристів ще немає і немає.
Це я просто хотіла виїбнутись і попити раком священної води. І дивіться, що зі мною сталося.
Подождите.
Ось день який.
Подождите, шею закину. Вже темніє, ми біжимо назад. Дорога просто шалена. Мені подобається. Ух, спуски та підйоми.
Без фізпідготовки на Олімп не ході. Дивіться, що чекає попереду. Удачі і лохов побагаче. Ми вже тут біля ванни Зевса. Ми зробили маленький пікнічок, поїли, випили. І все, в принципі, чудово. Повертаємося назад. Наша поїздка на Олімп завершена. Слава Україні та слава українським жінкам. Почався новий день. Почався він погано, тому що я спеціально захотіла встати на сорок хвилин раніше, щоб помити голову, зробити укладку. А, побачила, що світла немає. Пішла до цього лічильника, чи як він називається, до пробок. Повернула їх в своє положення. Все одно нема світла. Я подумала, що це через мене, тому що я вночі сплю тільки світлом. А, виявляється, що ні. Всюди немає світла. Кайф. Клас. Прекрасно. Ой, зараз йду в готель збирати всіх на Скіафос. Дуже холодно і дуже темно. Скиатос нестандартный остров относительно остальной Греции. Очень зеленый и абсолютно безопасный для отдыха. Всем доброе утро. Мы сейчас с вами находимся на корабле Агиос Миколас с капитаном Костасом и его командой. И сейчас повторяю то, что я уже говорила в автобусе. І так, ми вже зробили першу зупинку, це в самому місті, місто Скіафос називається, як і острів. Зараз я сиджу сама, зробила отаку от зачіску, тому що <laughs> зранку не було води, е, не було, точніше, світла і гарячої води. Тому виходить отак, але мені дуже подобається. Зараз я вперше, напевно, за стільки турів, за стільки виїздів, вперше знаходжусь сама, тому що немає ніякої компанії. Але нічого, сиджу в прекрасному місці на березі моря, тут яхта, тут аеропорт, і дивіться, яке море. Просто воно прозоре, красиве, з яхтами, зі всім. Краса. І назад на корабль і пливемо до одного з найгарніших пляжів в Греції – Кукунаріас. Саме тут знімався фільм «Мамма Мія» у дві тисячі восьмому році. Дивіться, які прекрасні е, блакитні двері та вікна і білі будиночки. Справжня Греція.
Πού είναι το κορίτσι; Το κορίτσι, το κορίτσι. Καπετάνο.
Ми вже приплили на другу нашу локацію, пляж Кукунаріас, один із найгарніших пляжів в Греції. Е, позаду мене сосновий ліс, дуже красиве місце. Я не можу не загоряти, не плавати, я цього терпіти не можу, тому зараз всі в морі.
Дуже чиста, кристальна, пісочок який. Ну, я тут стою, всіх чекаю. Думаю, коли вже назад в готель. Я вже все. Е, була ситуація така, що з нами на кораблі діти, діти поляки, е, їм ніхто нічого не говорить. Тобто е, якісь, що треба йти передягатись, наприклад, в купальник або ще щось. А я підходжу до всіх, говорю, ви можете вже переодягатись. І до мене е, сказали, а ви могли сказати це раніше на п'ятнадцять хвилин? Ми тут вже п'ятнадцять хвилин, це ваш обов'язок. І я розумію, що діти самі взяли, пішли, передягнулись, клепка трохи спрацювала, а мої, ну, бачите, отак. З дорослими е, буває тяжче працювати, чим з дітьми. Ну, такие милые сестрички, подружки.
Да, мы такие. Ты дрессируешь ее?
Ничего себе. Анета, смотри, руку откусит. Руку откусит.
Возле этих пляжей, смотрите, это маленькая и большая банана. Сначала маленький банан. Вона какнула. І так, слава Україні та слава українським жінкам. Сьогодні останній день на курорті. Мені треба зараз піти в готель, десять хвилин до готелю, посадити людей в машинку на спа Олександра Македонського, тому що в нас автобус не зібрався. Після цього насправді багато план, тому що кінець сезону, хочеться зробити все і навіть більше. Е, хочу купити валізу, якщо я її не знайду, тому що все закрито. Я знову здала обручку. Е, Надіюсь, цього разу зроблять, бо я в цьому сезоні більш не приїду в Грецію. А далі я б хотіла піти на берег моря. Дуже холодно і дощ. Хотіла б зняти сильно відео на YouTube. Е, висновки сезону, якось так їх назвати, не знаю. Хотілося щось гарненьке зробити, прикольненьке. Цілий день в мене вільний, але насправді я собі настільки багато задач поставила, що я боюсь, що я не справлюсь.
Як виглядає справжній чоловік? Щасливий, купив дружині шубу, да?
Дружине? Сука.
І так, якщо говорити, де я живу цього разу в апартаментах, отут, якщо вийти на краєчок балкону, видно Олімп. Балкон насправді великий. Зараз покажу, що в мене там в апартаментах, хоча там балаган, но спробуємо. І так, отак ліжко, це дзеркало. Е, я тут збираюся. І так, і тут е, душ, туалет. Е, і отак це все виглядає. Я чекала цього дня дуже сильно. Після того, як ми дуже гарно повечеряли. Звісно, я нічого не зняла. Ну, а нащо? А зараз на годиннику четверта вісімнадцять. Е, йдемо в автобус. У мене чомусь дуже важка валіза, а там ще половини немає, що я взагалі купила. Ну, нічого страшного. А, все, їдемо забирати в перший готель туристів. Їдемо додому, нарешті. Три дня в дорозі, я вдома. Мені туристи дали гранати, які вчора нарвали, і хурму зелену. Саме то, щоб їхати сімсот п'ятдесят кілометрів без санітарок. Супер вкусно. It's for you!
Lambrusco.
Yeah! Ми збираємо ключики і відмічаємо от на такі от листі, де хто є. Отак. Угу.
Ми вже на території Болгарії купляємо вінетку.
Карточку це?
Нет.
На кордоні Сербії залишився совок, тому там система ніпіль. Треба піти в обмінник, обміняти євро на їхні тугрики, піти до бабушки в туалет, дати бумажку і тоді сходити в туалет. Коли їхати майже добу, я обожнюю їсти м'ясо. Багато м'яса, хамона, сала, салямі. Все, що пов'язане з м'ясом, я їм протягом доби.
п'ятнадцять нуль сім. Годинник перевели на годину назад. Ми досі в дорозі. Ще залишилось півгодинки до Белграда. Екскурсія, вільний час і нарешті готель. І на цьому день закінчено. Був дуже продуктивний день, тому що я тільки їла, спала, спала, їла, дивилась фільми, які я дивилась сто сорок вісім разів. І так, єдина розвага, яка може бути в вільний час, це взяти денежку і вісім хвилин отак от засовуємо. І вісім хвилин в мене буде повноцінний масаж. Тому, дівчатки, релаксуємо. Почалось, напевно. Просто після довгого переїзду Це найкраще, що може бути. У, мене піднімають. Ой, поч... У.
A little gift for you and uh, for Nikolai.
А what is this?
Uh, this is a salt product, a lamp, and uh, a little drink.
Thank you.
You're welcome.
Растворимый нет? Нет.
Есть один, да, один нет.
Этот нет.
Вот видно, не растворимый.
Это не растворимый.
Это хороший.
Хороший.
Тут же нічого немає, але там ми ловили рибку. Боже, дивіться, як тут гарно. Це якийсь перфект. І так, щоб зайти сюди. О, ви мене бачите. Ми беремо отак. Двері відчиняються. І йдемо по коридору. І так, проводимо наш рум-тур. Зараз раночок, дуже гарна у нас кімната, от мій рюкзак, чемодан. Не забути цю штучку. Це все з солі, тому кайф, дихаємо. І холодильник, і чайник, душ, туалет, душ. Дуже все гарно, класно. Сьом, шоста тридцять, виїжджаємо на кордон.
А це ми вже на останньому кордоні Сербія-Угорщина. І це ми всіх кличемо на паспортний контроль. Шнеля, шнеля!
Арт, Будапешт and Slovakia. Словакія.
Bratislava, arra?
No, Братислава, Кошице.
Budapest, Košice, Szlovák.
Угу.
Az Miskolc,
Мішкольц, yes. But now Budapest nine hours.
az no problem.
Що ти хочеш? Мне твои советы, как мертвому монеты. Хуй в ладошку, того не хорошку.
Attila is yeah.
Мертвому не докажешь, долбоебу не докажешь.
Ja, jó, majd holnap akkor reggel jön az
Круть педали, пока пизды не дали.
А насколько это оформляется, скажи мне, чтобы я понимал?
illető.
На всю жизнь.
І так, як завжди, останнє місто в турі, і я включаю Орел і Решка, Будапешт.
І так, зараз у нас вільний час. Ми вже е, побували на екскурсії. Е, йдемо перший раз в житті з е, сторони Пешту в сторону Буди. Ми зараз в Будапешті, так? Це місто, яке ділиться на два міста і розділене воно Дунаєм. Дунай – це річка. Тече річка невеличка, через гори, через гай. І так, зараз ми біля рибацького бастіона. Знаєте, чому він називається рибацький? Тому що тут жили рибаки. Все. Якщо чесно, мене мої туристи заставили підніматись тисячу ступеньок. Вони дали мені вино, і тоді я піднялась з легкістю. Ну, майже, я відхекувалась п'ятнадцять хвилин, зараз йдемо фотографуватись. От Лера іде і говорить, де наша Тетяна. Тетяна буде тут. Тетяна мінус. Ми йдемо чотири, четверо, че, четверо. Рибацький бастіон. Зараз ми знаходимося в Королівському палаці, ми біля фонтану Матяші, який нагадує приблизно фонтан у Римі. Він відображує ставлення своє до людей. І ви зможете побачити це за моєю спиною. Ідемо, ідемо. Це Матяші, це пес, і це пес, а це я. Почався вечір, останній день останнього туру. Я дуже грущу, якась тьолка влізла в кадр, я так розумію. Е, скоро кінець влогу. Мені дуже сумно. Дякую всім за перегляд.
Цю пам'ятку неможливо знімати без сліз, тому що вона нагадує зараз сьогодення.
Зараз дванадцята ночі, тут ми беремо бокс, наш водій, який купляє бокс словацький, поповнює, а я йду далі в туалет. <laughs> Їмо зараз бігос прекрасним в такому от місці. Це наш останній сніданок в турі.
Водії, як завжди, обіжені жизнью.
Итак, на этом моменте я уже покидаю наш прекрасный автобус и тур. Не нужно так делать. Я знаю, что ты очень рад. Хотела всех поблагодарить. Да, это был последний, на самом деле, очень тяжелый тур для меня. Но хочу сказать одно. Я отъездила весь сезон, и вам действительно повезло по всем отелям, по всем э, логистическим остановкам. Все я вам объясняла, кто писал там в офис, почему она так делает. Да? Желаю всего самого лучшего, только позитив, настроение и больше путешествовать, чтобы узнавать этот прекрасный мир. Я старалась сделать его, на самом деле, это путешествие просто идеально. Может, были моменты, за эти моменты я сразу говорю, извините, простите. Быстрого вам прохождения границы и всего вам лучшего.
Цей влог можна рахувати, що я знімала в екстремальних умовах. Тому я буду дуже вдячна за коментар, що вам саме сподобалось, лайк та підписку. Дякую.